Боєць Василь з позивним «Вайс» каже, він один із найдосвідченіших і найстарших у 100-й Волинській бригаді територіальної оборони. 61-річний військовий одягає спорядження перед обходом позицій. Розповідає, воювати пішов добровольцем у 2014 році після подій в Іловайську. Каже, тоді приїхав із заробітків в Польщі, 8 років боронив Україну, поки не виповнилося 60 у серпні 2021-го.
Воював в Пісках, воював в Авдіївці, ходили на чергування, вибивали з-під моста сіпарню. Потім Станічка Луганська, це я в складі 28-ї бригади був, потім Кримське.
На момент повномасштабного збройного вторгнення російських військ в Україну був удома, каже Василь. Нині служить завдяки тому, що командування врахувало військовий досвід.
Прийшов до військкомата, дивлюся, толпа там ходять, щось там хтось, когось забирають, когось не забирають. Я щось так постояв, подивився, думаю, шансів мало. Тільки бойовий досвід і знання. Саме це і було якби основним мотивацією для командування, щоб не сказати goodbye, baby.
Вайс носить оселедця і розповідає, що в його родині були козаки.
Бабця розповідала, що на Запоріжжі було село Ціле Печенюки. В ті часи, коли Січ розбили, всі виїхали сюди. Носіння, скажу вам чесно, оселедця, воно внутрішньо робить людину іншу. Людина стає іншою. Можливо, впевненість більше. Це надихає, будемо казати так.
Військовий Вайс розповідає, його батько Василь із дідом Савелієм возили їжу повстанцям, які перебували у волинських лісах.
Вони з дідом возили в УПА. У нас дуже великий підрозділ був Карпилівка, Карасин, Черемошно, три села. От, і в лісі стояв дуже великий підрозділ УПА. І вони возили туди їжу. Я такий, як? Ну, це мені навіть аж дивно було. Інші боялися, кажуть, того повезли ми з дідом. Ну, тобто, <laughs> десь там правильна кровінушка була. Я так уявляю собі.
Зі слів Василя, має четверо онуків. Заради їхнього майбутнього потрібно відстояти Україну.
Я не вірю в перемогу, я знаю, що вона буде. Вірити можна сумніватися, я не сумніваюся ні грам. Я знаю просто, що ми переможемо і все. І ми розіб'ємо. Як би вони там, як то кажуть, пальці веєром не гнули. Пообламаємо ці пальчики.
Боєць тероборони каже, у вільні хвилини пише вірші.
Останнім часом пишу менше, бо якось в 16-му році, на жаль, в мене померла дружина. Вона була якби натхненником такою, знаєте. А вечір прийде у окопи, і на СП, і в бліндажі. Докупи сядуть дівчата й хлопи. Та потісніше, бо ж не чужі.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.